Прекрасні місця відпочинку пропонує українським та іноземним туристам Тернопільщина. Одним із таких куточків є урочище Червоне на півдні нашої області. У мальовничій долині річки Джурин височіють башти Червоногродського замку, які вціліли від навал ворогів. Але справжньою перлиною урочища є Джуринський, або як його ще називають, Нирківський та Червоногродський водоспад.
Водоспад в урочищі Червоне створений штучно. За легендою, на початку 17 століття турки, щоб захопити місцевий замок, обрубали частину кам'яного кряжу, направивши води річки Джурин у необхідне їм русло. І цим звільнили собі дорогу до омріяного замку.
Висота водоспаду більше 16 метрів. Сила спадаючої води створює ефект гідромасажу. Після таких процедур не завадить підкріпитися. Турист зі стажем Тарас Королюк пропонує приготувати їжу на вогні. Для цього мариновану рибу потрібно загорнути у фольгу і пекти 15-20 хвилин. У такий же спосіб можна приготувати і овочі. Відновити сили, а заодно і зігрітися допоможе фірмовий коктейль туристів «Дністровський спалах».
Дністровський спалах, фірмовий коктейль, як правило, коли хтось замерзне, ще щось. Основні інгредієнти – це збирається хвоя, але збираються молоді побіги зелені. Тоді лимон, цукор, м'ята, чебрець. Тоді це все гарно заливається горілочкою і трошки розмішується водичкою. Воно доходить до стану кипіння, зараз воно дійде, тоді ми піднімаємо, запалюємо, як правило, ввечері, воно так феєрично виглядає. І тоді в гарячому вигляді це вживається.
Ще однією складовою відпочинку на природі є ночівля. Тим, хто не бажає спати у наметі, дах над головою пропонує дитячий оздоровчий табір, розміщений безпосередньо в урочищі. В літній період заклад приймає дітей, але впродовж року двері табору відкриті і для дорослих туристів, адже привабливого в урочищі чимало для усіх, наголошує директор закладу Любов Олюхно.
Зараз я рахую, що діти до нас вже їдуть з зацікавленням, тому що у нас є туристична, можна сказати, як база, ми готуємося до того, щоб ми були дійсно туристичною базою. Перше, чим діти приїжджають, то діти в нас йдуть дивитися на замок, це дуже їх цікавить замок, також дівочі сльози. А найперше це є водоспад. Водоспад, діти, це для нас, у нас є ставочок, попри то все, ставочок минають і просяться ті діти, щоб нас купалися, відпочивали на водоспаді.
Туризм на Джуринському водоспаді сьогодні розвиває інформаційно-туристичний краєзнавчий центр. Відтак місце є обов'язковим пунктом у програмах сплавів по Дністру.